Коротше, в мене така непроста ситуація, може, хтось стикався, може, мені чимось допоможе, підскаже, куди обратитися, ну, в общем, я не знаю. Я доглядаю за лежачою людиною, вона лежить уже рік. Ну, вона взагалі не встає і неповоротка, одним словом. І їй нарахували соціальну допомогу в розмірі вісім тисяч гривень. Але нам ніхто не подзвонив, ніхто не обізвався, не переказав, що привезли ці кошти до нас в село. До нас приїжджає один раз на тиждень Укрпочта в середу. Пів села обдзвонили, пів села не виплатили. Ну, вибачте мене, ви ж пенсію привозите людині лежачій, ви знаєте, яка вона. Вона в списках точно є, це я уверена на сто процентів. Але ж ніхто нічого не сказав і ці гроші не привезло. І сказали, що більше вони і не привезуть, тому що до першого січня треба закрити всі рахунки і так далі. Як це розуміть? Я не знаю, що мені робити. Дзвоню на гарячу лінію Укрпочти, все время технічні проблеми. Можливо, хтось з цим стикався, можливо, знаєте, куди можна зателефонувати, номер гарячої лінії інший. В общем, я не знаю, в мене просто немає слів, що робиться. Як це так? Половину людей обдзвонили, половину ні. Ми що, не люди і нам не потрібні ці гроші?